Виконуємо номер триста тридцять три із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять вісім крапка п'ятнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Кут трикутник А Б С дорівнює трикутнику А один Б один С один. На сторонах А С і А один С один позначено відповідно точки М і М один, такі що А М дорівнює А один М один. Малюнок тринадцять крапка вісімнадцять. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Доведіть, що трикутник А Б М дорівнює трикутнику А один, Б один, М один. Приступаємо до виконання. Оскільки трикутник А Б С дорівнює трикутнику А один, Б один, С один, то рівними є всі відповідні елементи цих трикутників. Зокрема, А Б дорівнює А один, Б один і кут А дорівнює куту А один. Це за умовою було. Запишемо це. Оскільки трикутник А Б С дорівнює трикутнику А один, Б один, С один, то рівними є всі відповідні елементи цих трикутників. Зокрема, А Б дорівнює А один, Б один і кут А дорівнює куту А один. За умовою А М дорівнює А один, М один. Як бачимо, у нас є дві сторони і кут між ними, тому наші трикутники рівні за першою ознакою рівності трикутників. Запишемо за умовою А М дорівнює А один М один. Тому за першою ознакою рівності трикутників За двома сторонами і кутом між ними трикутник А Б М дорівнює трикутнику А один, Б один, М один. Номер триста тридцять три з підручника Геометрія сім та номер двадцять вісім крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім виконано.